Вітаємо вас, шановні користувачі інтернету. Незалежний громадський прес-центр «Львівський вибір» продовжує відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини. Сьогодні у нас перша двійка, ви так уже звикли, що по двоє депутатів, чи то Львівської обласної, чи то міської рад. Перша двійка – це пани Ярослав Кравченко і пан Василь Камінський, депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Формат незмінний, перших 15 хвилин належать цілком депутатам для їхнього варіанту відеозвіту. Наступні 15 хвилин ставимо до них запитання за електронною адресою pressclub.pressclub.lviv.ua, а також у соціальних мережах YouTube, Facebook, Google+, Twitter, всюди за ключовим англійським словом «PressClub Lviv». Прошу вам слово.
Дякую, шановні колеги. Наскільки я розумію, у мене 7,5 хвилин, за тих 7,5 хвилин маю вкластися, так? Отже, Ярослав Кравченко, професор Львівської академії мистецтв, кандидат мистецтвознавства, депутат обласної ради, секретар комісії з євроінтеграції, транскордонного співробітництва і зв'язків з українцями за кордоном. Як депутат я вже є в другій каденції від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Власне, в першій каденції я був в комісії з питань культури, в цій, власне, я є секретарем комісії з євроінтеграції. Як депутат практично приймав участь у всіх сесіях обласної ради, за винятком однієї, коли я був хворий. Працював в своєму виборчому округу в Старому Самборі, проводив зустрічі з виборцями Старого Самбора, Добромиля, інших містечок Старосамбірського і Самбірського району. Подав цілий ряд депутатських запитів, звернень, отримав певні відповіді, пройшли певні зрушення, скажімо, в життєдіяльності, будемо казати, наших виборців і в життєдіяльності виборчого округу. Практично ми, я, як і інші депутати, надавав матеріальну допомогу. За матеріальною допомогою звернулося 76 громадян, з них 60 отримали допомогу на загальну суму близько 70 тисяч гривень. Основна моя діяльність проходить в комісії, як я вже сказав, як секретар комісії. Я приймав участь в поїздках до Варшави в справі налагодження співпраці між обласною радою і польськими державними установами в справі доступу до інформації поховань українських вояків 18-21 років, 39-49 років, масових поховань українського мирного населення в часі етнічних міжусобиць, в часі операції «Вісла» на території прикордонних земель Польщі. Власне, ці зустрічі були на найвищому рівні в Раді охорони пам'яті, боротьби та мученичества, в Інституті національної пам'яті, в дирекції польських державних архівів.
В часі таких поїздок ми проводимо так само огляд цвинтарів і поховань українського громадянства на території Польщі. Скажімо, ми провели огляд військового поховання на православному цвинтарі в Варшаві, поховання мирного населення в <clears throat> меморіалах в Пикуличах, в Павлокомі. Оглядали, на жаль, поки що незавершений меморіал в Волі Заліській, приймали участь в упорядкуванні поховання воїнів УПА у Волі Волоцькій, це на вершині гори, колись був, власне, там медичний табір, який був знищений ворожими військами. Паралельно з цим на території України, скажімо, ми приймали участь в похованнях вояків Карпатської України на Верецькому перевалі, в акціях будівництва меморіалу на місці старшинської школи УПА на горі Діл, інші, скажімо, пам'ятні місця, які знаходяться на території Львівської області. Водночас, якщо говорити ще про закордонні акції, це участь в шануваннях пам'яті отця Михайла Вербицького в Млинах, отця Омеляна Ковча в Майданику. Наша комісія приймає активну участь і підтримує в фінансуванні заходи, культурні заходи громадських організацій українських переселенців, українців за кордоном, тобто української діаспори. І, скажімо, ми приймали участь і саму активну участь в урочистій передачі і посвяті Народного дому в Перемишлі, приймали участь в фестивалях української культури в Кошаліні, в Пряшеві, в Новому Саді в Сербії. Тобто активна участь в усіх отаких акціях. Водночас, як науковець, я і члени нашої комісії приймали активну участь в конференціях і семінарах, такі, скажімо, як семінар майбутнього, як транскордонна співпраця і східне партнерство фонду Конрада Аденауера, в конференціях Союзу русинів українців Словаччини, українців, скажімо, Польщі. Одною з останніх акцій була акція Європейських днів добросусідства «Кордон 480», де проходила і конференція, і акція, будемо казати так, умовного відкриття кордону і створення нового контрольно-пропускного пункту. Приймав участь в конференції сприяння консолідації громадянського суспільства в Україні, яке проходило в Алушті з Інститутом демократії імені Пилипа Орлика. Ну і в інших акціях, які пов'язані, скажімо, з діяльністю обласної ради, з діяльністю нашої фракції і з діяльністю нашої комісії.
Дуже дякую вам, пане Кравченко.
Дякую.
Ви за 6 хвилин навіть вклалися і дуже багато сказали.
Дякую, я вже давно працюю в навчальному закладі.
Дякую.
Прошу, пане Камінський, ваш час для звіту, для вашого варіанту відеозвіту.
Вітаю глядачів і слухачів. Я Камінський Василь, депутат обласної ради. Звичайно, кожен депутат, який вже діючий чи коли йде в депутатство, має за собою вже якесь минуле. І, безперечно, він старається дещо продовжувати, користуючись тим повноваженням, яке дає йому депутатський мандат. Як комісія ми проводимо дуже багато заходів і багато заходів, які є новітні. Зокрема, хотілося б наголосити, що як сьогоднішній стан, який, скажімо, десь сигналізує тим, що при видимому ніби зростання добробуту, у нас дуже багато збільшилася кількість сиріт. І ця тема, вона була і в моїй передвиборчій програмі, тобто підтримка дітей, які є в групі соціального ризику, а особливо дітей соціальних сиріт, тобто дітей заробітчан. На сьогоднішній день в нас налічується 3,5 мільйони дітей-сиріт, тобто діти, які виховуються при живих батьках без батьків, тобто сиротами. Я вже не говорю про те, що кількість сиріт не зменшується. Як говорить статистика, знову ж таки, діти-сироти у нас збільшуються. Якщо було до 2008 року по ЮНІСЕФу понад 100 тисяч, то тепер до того числа ще додавалося ще 300 дітей-сиріт. І, звичайно, це є проблема суспільства, це проблема, яка, говорить суспільству про відсутність для нього майбутнього. І тому ті моменти, вони мусять бути зараз актуальні. Тим більше комісія, в якій є, це молодіжна комісія, тому для нас це особливо є актуальним. Зокрема, за підтримки нашої комісії, зокрема фракції «Свобода», було проведено вперше на Львівщині, якщо на Україні, соціальний фестиваль, тобто для дітей з особливими потребами, діти з вадами, з певними вадами руховими, вадами мовлення, інші діти, які мають хороші, гарні внутрішні споглядання, скажімо, того, що діється в них всередині і в світі, але немає такого сприйняття оточенням. І тому цей фестиваль пройшов дуже гарно. І для тих учасників, і для гостей, серед учасників фестивалю був чемпіон світу, зокрема за підтримки також депутатського корпусу і моїх помічників, в Грецію було профінансовано Львівщини, з Львівщини команда ціла, яка там зайняла золоті медалі в Олімпіаді спеціальних ігор. Ну і найбільший, звичайно, проект, це, який ми розпочали, це будівництво соціального містечка. Тобто містечко, яке би мало в собі заключати момент виховання. Виховання не так, як до сьогоднішнього дня існує, тобто діти-сироти до 3 років в одному закладі, після 3 років до 7 років в іншому, після 7 років до 18 ще в іншому, після 18 до 23 ще інше. Тут це створюється такий рецидивний колектив, який пристосований до злочинного світу. І як статистика каже, що 90% вихованців – це діти-рецидиви, тобто для яких злочинність – це не є випадковість, це є спосіб життя.
Чому? Тому що немає тяглості поколінь. Стара школа завжди тримала навіть діти, якщо сироти було, вони виховувалися в одному домі. Тобто було діти, які виросли в тому, вони допомагали молодшим. Сьогодні це все порозбивано. Тому ідея того містечка, вона настільки актуальна, настільки сама голосна є проблема того сирітства. Тобто діти, які би мали там вишколюватися, вони були би під опікою, використовуючи державні програми, але локально акумульовані кошти могли приносити набагато більше плодів. Це, скажімо, ті основні акценти, які я як депутат виконую і буду виконувати, тому що, безперечно, всі інші моменти, які зобов'язують мене депутатство, допомога, вислуховування осіб, людей, прийняття їхніх скарг, захист їхніх судів, запити в прокуратуру і багато інших, вони потрібні. Але я чомусь думаю, що для мене актуальним виконати ті моменти, які після мого відходження далі будуть мати продовження життя і будуть приносити користь. Тому це особливо, над чим я працюю і працюватиму, і над чим буде допомагати та комісія, до якої я належу. Це так в загальному.
Дякую, ви сказали, так? Переходимо до запитань. Пане Камінський, до вас запитання. Як ви оцінюєте розвиток мережі дитячих будинків сімейного типу? Так? Правильно називаються?
Так.
І правильно автор назвав. Ну, на Львівщині. Скільки у вас є і досвід особистий, професійний, і як депутат ви причетні?
Ну, в принципі, я скажу, це, звичайно, це питання болюче, бо ідея сама дуже прекрасна. Тобто дитині потрібна мама, батько, але на загал, так і говорить статистика, ті будинки, які збудовані на Львівщині, яких там є 19, серед них більшість це просто заліплені поверхово косметичні ремонти. І сьогодні там маса різних речей, які створюють несприятливі умови для життя самих сімей. Потім батьки, які взяли тих дітей, не завжди підготовлені є психологічно з різних чинників. Перший чинник – це зазвичай проблема, яка для батьків штовхає брати дітей, це матеріальний стан. Тобто вони як заробітчани йдуть. Рідко серед них відсотково, може 2-3 це люди, які справді посвячені. Здебільшого це є чомусь євангелисти або сестри-монахині, які мають якийсь досвід духовного життя. Третя річ, що соціально батьки навіть якщо візьмуть дітей з хорошим, гарним наміром, з хорошими інтенціями, вони пізніше заламлюються психологічно, зустрівшись з проблематикою сирітства, з проблематикою генетичного, то, скажімо, десь вадами тих дітей. І потрібно більшість розуміння громади, а цього розуміння немає. Тому На сьогоднішній день актуальним все-таки є і виходом з того проблемної ситуації, тої статистики, яка говорить зараз, свідчить не на користь ДБСТ, все-таки створення містечок. Містечок, так як це на Рівненській області є в Олександрії, тобто де схожі батьки, тобто схожі сім'ї один одного підтримують, вирішуючи спільні проблеми, ділячись досвідом. І це дає набагато більший ефект, ніж дитина загублена, десь сім'я загублена і має масу несприйняття, я не кажу вже економічно, як психологічно, тому що тут своїх чотирьох дітей виховати, а це діти цілком з іншими генами, цілком іншим світосприйняттям. І тому я думаю, що до цього питання треба більше уваги держави, не в плані тільки економічно, а в плані психологічному підтримки.
<clears throat> Дякую. Запитання до пана Кравченка, як до члена комісії з питань євроінтеграції. Після запровадження на Львівщині московського часу ми на годину далі віддаляємося від Європи чи ні? Ваша версія оцінки ініціативи депутата Старовойта. Потрібен місцевий час Львівщині чи ні?
Я вважаю, що дякую за запитання. Я вважаю, що потрібен місцевий час, і ми повинні йти, власне, все-таки так орієнтуватися на Європу, а не на Росію. І якщо ми відмовляємося від переходу на зимовий час, ми практично відсовуємося від Європи, наскільки я орієнтуюся, на 2 години. І, звичайно, що це <clears throat> негативно впливає і на, будемо казати, фізичний стан людей, і на те, що, скажімо, світловий час в нас абсолютно не підходить до того, який ми орієнтуємося на московську систему. І тому мені здається, що все-таки це є дуже негативна думка не переходу на зимовий час. Ну і це є, в принципі, орієнтування на політику Москви.
Ще до вас запитання. Чи брали ви участь у цьогорічному літньому світовому конгресі форумі українців в Києві? Незалежно від того, брали чи ні, як ви оцінюєте результат його роботи?
В цьому році ми практично, наша обласна рада не була запрошена на цей форум, Світовий форум українців. З його роботою я знайомий, багато моїх знайомих із Німеччини, і Сполучених Штатів приймають активну участь в цьому форумі. Він потрібен, навіть принаймні для того, що ті питання, які піднімаються на цьому форумі, вони стають здобутком громадськості цілого світу, але не ще, ну, будемо казати, варяться в нашому котлі. Це одне, а друге, багато з тих українців, які приймають участь в цьому семінарі, займають певні важливі становища в Сполучених Штатах, в Західній Німеччині, в інших країнах Європи і Америки. І я думаю, що їхні думки і їхні, будемо казати, реакція на те, що відбувається в сьогоднішньому нашому суспільстві, потрібні для нас, і ми повинні знати їхню думку.
Дякую. Запитання до пана Кравченка. Знову до вас. Чи робили ви спроби залучити європейські грантові кошти на вирішення проблем Львівщини?
Такі спроби були, такі акції проходять. Ну тут, знову ж таки, є певні нюанси для того, щоб приймати участь в грантових європейських акціях, необхідно вкладати певну суму грошей від нас. І от оцю певну суму грошей від нас, якщо ми маємо можливість, якщо Львівська область в стані внести як учасник такого грантового проєкту, звичайно, тоді вона і буде приймати участь в таких акціях.
А пан Хобзей у нас сказав про те, що нібито є ініціатива, у нас на звітах ініціатива, що ті гранти, які переможуть зараз в проєкті Білорусь, Польща, Україна, то обласна рада надаватиме кошти 10% переможцям. Ви знаєте про таке?
Знаю про це, так. Це, власне, було, це ще, скажімо, акції, які проходили ще, по-моєму, в кінці минулого року. І, власне, оці ідеї цих грантів, звичайно, що вони, якщо переможуть, то ми приймемо активну участь в цьому.
До пана Камінського електронною поштою надійшло, а на Фейсбуці написано, як має вирішуватися проблема забезпечення молоді житлом в Україні, у Львівській області. Ну, про це всі говорять, як має вирішуватися. Певно, тільки грошима вона й може бути вирішена.
Та, звичайно, створенням якихось програм, які би допомагали би молоді на початках отримувати житло і десь погашувати кредити, відсоток кредитів, які мала би держава ті речі. Звичайно, на даний час воно не надто у нас так все розвинуто, тому я думаю, що це питання радше до Верховної Ради, ніж до обласної, бо обласна рада на своїх комісіях приймає всі програми, які мали би підтримувати молодь. І, звичайно, вони є нечисельні, виходячи із обмеження бюджету, але можна заходити маса інших чинників, але користуючись, скажімо, десь підтримкою громади і якимось, знаходячи ті чи інші можливості, які в нас, скажімо, десь у Львові чи на Львівщині.
Вчора телебачення місцеве показало про те, що нібито міська рада доступне житло, програму має, там є якісь декларації, тільки нічого не зрозуміло конкретно, хто буде реалізовувати ту програму, звідки візьмуться кошти.
Ну, молодь має сама десь виступати <clears throat> своїми заявками. Якщо вона буде голосити про свої проблеми, звичайно, вона буде мати відповідь. Якщо вона буде очікувати, я не думаю, що вона буде мати якийсь відгук чи, скажімо, десь якісь відповіді. Молодь мусить активізуватися самостійно, і тоді виключно на неї хтось може звернути увагу. Але чітко в конкретних питаннях. Тому я думаю, що Якщо захотіти, то можна все. Як казав один філософ, якщо хочеш, то можеш, якщо можеш, ну то мусиш.
Один з користувачів інтернету, пане Камінський, зауважив, що ви згадали про фразеологізм чи словосполучення «моя передвиборна програма». У вас була така програма? Ви можете ширше про це розповісти? Бо закон про вибори не змушував депутатів оголошувати, декларувати передвиборчі програми. Так було, правда?
Так. Ну, чому я зробив свою програму? Тому що не обіцялося ніяких матеріальних змін, якихось там великих державотворчих процесів, тому що розумілося десь певні речі на етап розвитку, етап дозрілості, ну і можливості, безперечно, <clears throat> обласного рівня. Але ті моменти, якими я живу, які розумію, що вони необхідні на даному етапі держави, це я чітко визначив в пунктах, це створення для молоді умов, які б охороняли її від речей, які нищать її. Тобто контроль за телебаченням, контроль за бікбордами, контроль за продаж алкогольних напоїв і інші чинники, які дають можливість <clears throat> молоді нищити своє особистісне я. Зокрема, скажімо, підхід до, так я вже згадав вище, це щодо дітей, які з групи соціального ризику. Тобто діти, які залишені на опіку бабців, вуйків, стрийків, тобто діти заробітчан. А їх в нас, ну, надзвичайно. Тобто, як говорить статистика, 3,5 мільйони – це надто велика цифра, це в наше майбутнє, і вони виховуються, безперечно, не на авторитеті, а на коштах заробітчан. І тому тут мусить бути і держава, і школа, і сільські голови, і всі, які мають можливість контролювати, тому що є жахливі випадки, щоб не входити в деталі чи в приклади, коли просто діти, користуючись тими грошима заробітчан, ну, нищать. І при тому всьому, що власники ресторанів, власники тих різних будок продажу алкоголю, вони знають в обличчя тих дітей, я говорю про дітей села чи дітей міського типу з селищ, і все рівно вони використовують. Тобто тут мусить бути і священники того залучення. Більшість, звичайно, це є байдужість, яка ґрунтується на зиску. І ті програми, які десь також за підтримки «Свободи» проведені чи в місті, чи по містах Львівщини, продаж алкоголю, заборона алкоголю після 10-ї години, і вони, звичайно, мусять бути алкогольна протиалкогольна програма, яка зараз готується на сесію. І багато інших речей, власне, які виходять із тої передвиборчої програми, десь яка маніфестувалася перед виборами.
Дякую. Запитання до пана Кравченка. Хтось подивився на офіційній сторінці обласної ради склад комісії і пише, що склад комісії з питань євроінтеграції, там транскордонного співробітництва, 4 депутати, менше тільки в комісії з питань депутатської етики. Це відображає інтерес до тематики депутатів Львівської обласної ради і пріоритет тем, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, напевно, що кожен з депутатів сам вирішував, в яку комісію йому йти.
Але чисельний склад, бо найбільше там земельні ресурси, екологія, ну тобто хто ближче до природи, до якихось матеріальних речей, так?
Ну, я ж кажу, ну хто, знаєте, як кажуть, хто на що вчився.
А не хто ближче до кордону з Європою.
І, скажімо, якщо люди відчувають, що вони можуть принести користь в земельній комісії чи в екологічній, ну то хай працюють там. Я вам скажу, що, скажімо, наша комісія і чисельність нашої комісії нас повністю влаштовує. У нас є невеликий, але дружній колектив, який чітко знає напрями своєї роботи, має завдання і ці завдання виконує. І ми не ходимо один поза другого, а виконуємо ту роботу, яка нам потрібна.
Я від себе додам, з вашого дозволу.
Прошу.
Вас називають в обласній раді депутатами-євроінтеграторами, чи ні? Нема такого, так?
Ну, <laughs> може, з вашої легкої руки будуть так називати.
Запитання до пана Камінського. Пане Камінський, ви як духовна особа, чи виховуєте ви своїх дітей і вважаєте за потрібне виховувати їх в дусі ідей свободи?
Ну, питання духу і питання ідей.
Ну, там свобода не взята в лапки, так що вам легко відповідати. Ви можете...
Ну, перша річ, звичайно, що тільки в дусі свободи, тому що особистість не може по-іншому формуватися. Коли Сухомлинський давав вказівки своїм педагогам, які працювали разом з ним, він казав: вірте в талант кожної дитини. Тобто не накладалося щось на дитину, а навпаки створилися умови, щоб дитина свобідно могла виразити ту чи іншу даровану їй характеристику, і тільки тоді можна її підтримувати. Та, я виховую своїх дітей в дусі свободи. Виховую через те, що звичайно момент виховання і момент свободи, вони такі трошечки якби виховується свобода, це знову ж таки, це самозаперечуючі слова. Тобто дається можливість їм стати свобідними. А виховуються моральні чинники, на які вони би та свобода їхня не занесла їх якісь на узбіччя, і потім їх було життя зазнало якоїсь кризи. Тому думаю, що кожен батько, який любить дитину, мусить виховувати її, але, власне, виховувати ті чинники, які би в житті давали можливість їй зберегти себе. А свобода надається можливості навіть на право помилки, скажімо, навіть упадку. Але ти мусиш стояти завжди поруч, щоб просто показати, от ти зробив такий вибір, чи зробила, але ти мусиш тепер зрозуміти те, що тобі хто вралося, чи ти чула десь ті чинники, вони мусять тебе повернути назад і йти тою дорогою. Але це потрібно на тій стадії, коли ще можна формувати. Бо пізніше це, звичайно, буде вже.
Хотів би уточнити, з вашого погляду, коли виховання починає вже перетинатися з політикою? В якому віці?
З політикою?
Так.
Виховання дітей.
Ну, напевно, є певна атмосфера, тобто амбієнт, в якому живе дитина, вона щось чує. І тут мудрий батько чи мудрий вихователь завжди мусить сказати, що є політика, що є покликання, що є обов'язок. І відділити в дитині то розуміння, що політика від політиканства. І дати їй розуміння, що є культура, і в своїй суті Аристотель, коли писав про політику, ну, то він писав, власне, про культуру мовлення, культуру спілкування між собою. Тому я думаю, що, в принципі, дитина завжди мусить жити в політичній культурі, щоб пізніше, коли вона вийде на самостійний спосіб життя, вона могла розрізнити одне від іншого і могла не бути пасивною, не могла, як людина, яка не вігла, сказати, а, це політика, це бруд, це болото. Тому що це абсурд, це безвідповідальність за майбутнє самого себе і своїх дітей. Тому, думаю, що з раннього віку мусить виховуватись правильне розуміння, яке вкладено в слово політика.
Пане Кравченко, до вас важке запитання. Може, ви з ним ще не ознайомилися, але, очевидно, хтось сьогодні уважно подивився новини. Регіональне представництво управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Києві наголошує, що закон України про документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, себто цей закон про біометричні паспорти, це є кроком назад від європейських стандартів, він нас відсуне від вільного безвізового пересування, про яке ми мріємо в Європі. Ваша думка з цього приводу? Ви вже сформували думку з приводу цього, чи ще, можливо, не ознайомилися?
Ну, може, я не знайомий з цією інформацією, але, власне, як глядач, що він має на увазі, що біометричне введення оцих біометричних параметрів – це є крок назад, так? Але ж ми наслідуємо Європу, начебто, це ж спочатку ввела Європа.
Так, що це крок назад.
Ви знаєте, виглядає часами так, що ми дуже часто по мавп'ячому наслідуємо все, що робиться в Європі, і коли Європа йде і вона бачить свої помилки, вона вже відходить назад, а ми стрибаємо в те саме болото, в те саме місце, з якого тільки що видряпалося болото.
І думаємо, навіщо ми це зробили, так?
Так. І, власне, ви знаєте, ну, з одної сторони ідентифікація людини потрібна, але поліцейська ідентифікація – це вже, вибачте, задужо.
Надміру. Так. І останнє запитання. У нас залишилося буквально 2 хвилини. Прошу це врахувати з наших півгодин, які передбачені в ефірі. Перед ким легше, запитує користувач інтернету, вам звітувати? Перед партією чи перед виборцями? І чому? До пана Камінського, до пана Кравченка.
Я думаю, що тут поняття легше
Може, зручніше. Ви можете замінити.
взагалі, ну, чи зручніше, чи легше, розумієте, поняття звіту – це поняття відповідальності кожної людини перед оточуючим середовищем. І чи це партія, чи це виборці, чи це звичайні твої колеги. Я вважаю, що якщо людина чесна в своїх діяннях, в своїх справах, в своїх ділах, вона завжди чесно повинна звітуватися перед будь-яким середовищем.
Ви дуже гарно відповіли як митець. Якщо художник добре малює або співак добре співає, то він перед всіма аудиторіями робить це однаково якісно.
Так, будь-яка аудиторія по-своєму, але буде сприймати його твір, і це буде або твір, або халтура.
Цікаво, як пан Камінський що скаже.
Ну, я думаю, що звіти і вчинки, які людина зробила, вони незмінні є, безперечно, говорячи те, що ви попередньо говорили, але виборець він більш вимогливіший. Партійці, звичайно, не розуміють, тому що вони йдуть тим самим шляхом і можуть зрозуміти, наскільки все-таки це є важко ту чи іншу річ реалізувати, тобто при всьому бажанню. І тому, безперечно, тут можна більше розуміння отримати, а від виборця, звичайно, воно більше стимулює, тому що до якоїсь діяльності такої, ну, тому що вони більш вимогливіші, скажімо.
Дуже дякую вам. Час сплив нашого отого відтинку, в якому звітували депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ярослав Кравченко і Василь Камінський. Я прошу вас, як просив усіх попередніх і проситиму наступних депутатів, відстежувати свої відео, коментарі, запитання в соціальних мережах за ключовим словом «PressClub Lviv». Дякую вам за участь і до наступної зустрічі о 10 годині 45 хвилин. У нас знову будуть депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дивіться, запитуйте, коментуйте.